Кому старий бронзовий таз, а кому стародавня коштовність? У столичний музей Ханенків передали викрадений п'ять років тому лутерій. Це чаша для умивання. Їй двадцять шість століть. Як знайшли, викрали та повернули унікальну річ, розкаже Ольга Скотникова.
Лутерій був виготовлений у п'ятому столітті до нашої ери, ймовірно, грецькими майстрами і імпортований на територію сучасної України, де на той час мешкали племена скіфів.
Статусна річ, кажуть про бронзовий таз музейники. Він був коштовним і двадцять шість століть тому, а нині й поготів. Знайшли цінність під час видобутку торфу на Черкащині біля села Піщане.
Очевидці свідчили, що лутерій був знайдений на селянському подвір'ї, з нього ледве не годували гусей. І, відповідно, людина, яка його побачила, одразу зрозуміла, що бачить певну цінність. І потім, через, ну, майже через рік, да, тому що лутерій був знайдений у тисяча дев'ятсот шістдесятому році, в тисяча дев'ятсот шістдесят першому було знайдено ще чотирнадцять бронзових предметів у тому ж районі, які склали ось такий комплекс унікальних бронзових посудин, які нині зберігаються всі, за винятком цього лутерія, в Національному музеї історії України.
Його античними формами і бронзовими ніжками у формі лап лева милувались на всесвітній виставці «Скарби кочівників», кажуть музейники. А постійним місцем прописки раритета був музей у Переяславі Хмельницькому до дві тисячі десятого.
На жаль, наскільки я знаю, він лежав неподалік від вікна, і сигналізація спрацювала в кількох місцях одночасно. Містечко невелике, відповідно, і не знайшли.
Після викрадення з музею, каже Василь Рожко, лутерій вважали втраченим, а потім про нього правоохоронцям повідомили експерти з фонду Олександра Фельдмана.
Периодически в поле зрения наших сотрудников, экспертов, у нас есть несколько музеев, да, в Киеве, в Харькове, попадают, ну, попадают предметы, которые как бы вызывают интерес. И здесь, что касательно этого предмета, то при первичном рассмотрении было понятно, что предмет э, относится к периоду древнему, то есть бытовой предмет скифского периода, и сразу же предмет передали на экспертизу.
Як і хто передав експертам лутерій, у фонді не кажуть, це таємниця слідства. Зізнаються, грошей за нього нікому не платили. Стародавня цінність зараз під арештом. Після презентації в музеї Ханенків її почнуть реставрувати, а далі вирішать, де лутерій зберігатимуть наступні сотні років. Ольга Скотникова, Євген Чижик. Новини на Першому.